Оргкомітет турбінного цеху номер 2 Рівненської АЕС за підтримки профспілкового комітету атомної станції щороку проводив турнір з міні-футболу. Вперше цьогоріч до нього доєдналися представники колективу гідротехнічного цеху.
Так як ми в спартакіаді приймаємо участь разом з командою ГТЦ, хлопці із цеху гідротехнічних споруд захотіли, виявили бажання з нами також прийняти участь. Ну і виникла тоді вже потреба організуватись всім разом, створити команди, відповідно провели жеребкування, розподілились по групам.
Турнір зібрав близько 50 учасників. Змагання пройдуть за груповою системою з подальшим виявленням півфіналістів та фіналістів. Футбольні поєдинки між командами пройдуть у декілька турів. Переможців визначать 24 серпня, адже турнір з міні-футболу організатори приурочили Дню Незалежності України.
Допомагає в організації адміністрація цеху, сприяє, звичайно, профспілкова організація нам допомагає. Допомагає адміністрація станції, от, надання спортивних майданчиків, надання інвентарю. У нас є і свої судді, у нас суддя запрошений, теж професійний суддя, також надає суддів нам і спорткомплекс.
Спорт – хороша можливість покращити свій фізичний стан та розширити коло спілкування з однодумцями, переконаний представник гідротехнічного цеху Олександр Згурський.
Такі цікаві нам турніри завжди, тому що ми цим живемо, можна сказати. Я особисто є комісія по спорту на профкомі РАЕС. Стараємося ходити на всі змагання, дивитися, щоб все чесно було. Такі заходи потрібно проводити постійно. Для підтримки спорту, в першу чергу, ну, і для спілкування з персоналом.
Спортивні ініціативи, які популяризують здоровий спосіб життя, дуже подобаються молодому працівнику турбінного цеху 2 Михайлу Гожому. Каже, з дитинства мріяв працювати на атомній станції. Робота йому дуже подобається. Любить спорт, активно бере участь у різних видах спартакіади Рівненської АЕС.
Будь-який спорт – це вже добре. Підвищуєш свою фізичну активність, свій стан, збільшується твоя витривалість і краще здоров'я, ти будеш краще працювати. Це навіть добре для іміджу, не тільки твого власного і навіть цеху, а й підвищується імідж станції, так як іде не тільки спартакіада, яка організована якби централізовано, а ще йде ініціатива нижче. І добре, що вона заохочується, підтримується. І так буде розвиватися спорт.
Попри виклики сьогодення, атомники забезпечують безперебійну та безпечну роботу енергетичного підприємства. А спорт сприяє активному відпочинку, відтак фізичному та моральному розвантаженню.
Під час воєнного стану заняття спортом навпаки допомагають розгрузити, зняти ці всі психологічні Навантаження, які виникають, це, по-перше, і об'єднує колектив, хлопці отримують позитивні емоції.
По завершенню турніру переможці та призери отримують грамоти та грошові винагороди. Кошти планують спрямувати на потреби ЗСУ.
Вирішили, що призовий фонд все ж таки ми перерахуємо наші громадські організації «Енергія перемоги» задля того, щоб і надалі наближати нашу перемогу, щоб ми допомагали нашим бійцям.
Такі турніри з міні-футболу проводитимуть і надалі. До змагань долучатимуть працівників інших підрозділів атомної станції. Вперше цьогоріч найсильнішій команді вручатимуть перехідний кубок. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.